Панські дрібнички вже втретє пройшли у Чернівцях. Успішні чернівчанки вкотре провели благодійний ярмарок, щоб зібрати гроші на лікування наших військових. Цього разу панянки підібрали такий асортимент на ярмарку, який допоміг би чоловікам обрати для своїх жінок подарунки до 8 березня і одночасно зробити добру справу – допомогти вилікуватись бійцям. Запропонували до продажу прикраси, сувеніри, вишиті картини та книги. Як завжди, ціни доступні, адже основна мета не кількість грошей, а бажання допомогти. Цього разу, кажуть успішні чернівчанки, окрім поранених у військовому шпиталі, вони хочуть ще допомогти бійцям, які проходять реабілітацію у психіатричній лікарні.
Ми допомогли вже нашим вісьмом бійцям. Попередня ярмарка, яка була проведена 13 січня, ми зібрали суму 9274 і розділили її між двома бійцями 4300 і 5274. А наступна наша ярмарка була закумульована у нас 10 150, і ми розділили між шістю нашими бійцями. І, можливо, там невелика та була сума 2 тисячі чи 1 тисяча гривень, але для них це дуже знаково, що вони комусь потрібні і за них хтось турбується.